Сучасні передпокої в типових будинках часто мають істотні недоліки: вузьку і витягнуту форму, відсутність достатнього природного освітлення, скромну площу, не кажучи вже про виходять сюди дверях і досить серйозному наборі необхідних функцій, що лягають на обмежений простір. Ми зібрали двадцять два вдалі ідеї для прихожих. Виберіть відповідні саме вам, в залежності від вихідних даних, наявних мінусів і бажаного функціоналу. Ідеї для вузького передпокою один. Гачки і полки. Заміною громістким гарнітурам і шаф в передпокої, коридорі можуть стати різного роду вішалки, гачки і полки, доповнені кошиками, коробками, органайзерами. Два. Вузькі меблі. Сучасні виробники меблів пропонують масу рішень для вузьких приміщень, консолі, обувниці, комоди і навісні шафки. Три. Великі дзеркала, великогабаритне дзеркало. Крім основної функції, допоможе візуально розширити простір і зробить передпокій світліше. Чотири. Ергономічні рішення, відкидні сидіння, пуфи з місцем для зберігання, лавки з полицями для взуття, сучасні рішення і меблі, що об'єднує відразу кілька функцій, зроблять невелику вузьку передпокій більш ергономічною. п'ять. Поперечні смуги. Поперечне укладання ламінату або килимок, доріжка з поперечними смугами візуально зроблять передпокій трохи менш вузькою. шість. Розстановка уздовж однієї стіни, меблі, розставлені в ряд уздовж однієї зі стін, стануть хорошим виходом для вузького передпокою, як з практичної, так і з декоративної точки зору. Візуально такий хід зробить простір менш захаращеним, та й вам не доведеться лавірувати в тісному коридорі. Компактні ідеї для передпокою. Один. Необхідний мінімум. Якщо місце дуже обмежене, виберете два-три найнеобхідніших предмета обстановки, наприклад, лаву з полицею для взуття і вішалку для верхнього одягу. Два. Шафи до стелі. Вертикальна організація зберігання – хороший спосіб задіяти з користю кожен сантиметр передпокою. Три. Підлогові і настінні вішалки. Акуратна заміна громістким шафою для верхнього одягу. Чотири. Всього потроху, хочеться вмістити все і відразу. Вибирайте елементи обстановки скромних розмірів, вузьке дзеркало, акуратну полицю, неглибокий комодик. Мінімалістичні ідеї для передпокою. Один. Більше повітря. Кілька акуратних, витончених предметів меблів більш-менш вільному, неперевантаженому декором і деталями просторі зроблять передпокій візуально просторіше. Два. Єдиний елемент обстановки, одна єдина вішалка, лавка або взуттєва полку, ефектне і компактне мінімалістичне рішення для мініатюрної передпокої. Три. Фасади в тон стін – рішення в дусі мінімалізму для щасливих володарів просторого передпокою.
Система зберігання на всю стіну з гладкими фасадами в колір стін. Так візуально місткі шафи буквально розчиняються в просторі. Чотири. Штанга – прекрасна мінімалістична заміна гарнітуру або шафі купе. Кутові рішення для передпокою. один. Відмова від громістких меблів, якщо немає гострої необхідності переносити левову частку зберігання в передпокій. Наприклад, коли в квартирі є гардеробна або в кімнатах розташовані місткі шафи, спробуйте відмовитися від громістких меблів на користь більш акуратних рішень. два. Мікроприхожа, якщо для передпокою в квартирі відведений буквально невеликий куточок, задійте його з максимальною користю. Розмістіть міні-пуф, повісьте вузьке дзеркало, поставте крихітний столик, часом навіть від скромного простору можна отримати багато чого. Ідея для передпокою в студії. У вашій квартирі студії передпокій не відділена від житлового простору. Із порога ви відразу потрапляєте в кімнату. Використовуйте стелаж або умовну перегородку, щоб ненав'язливо зонувати простір біля вхідних дверей. Функціональні ідеї для місткої передпокої. один. Поєднання відкритого і закритого зберігання. Гарнітур, що об'єднує закриті шафи і комоди з відкритими полицями і вішалками. Оптимальне рішення для зберігання в передпокої. два. Всьому своє місце. Полиці для капелюхів, гачки для аксесуарів, обувниці, вішалки і штанги для верхнього одягу, органайзери для дрібниць. Якщо у кожної речі є власне місце, безлад в передпокої точно виключений. Ідеї для прихожих, де зовсім немає місця. один. Ніша в стіні, вихід для тих, кому хочеться мати зручну передпокій, але місця для неї категорично немає. Два. Настінне зберігання. Якщо передпокій настільки мала, що ви ризикуєте спіткнутися навіть об мініатюрний предмет меблів на підлозі, відмовтеся від цієї затії, задовольняйтеся дзеркалом і навісною полицею або настінними гачками. три. Полку над дверима, коли здається, що місця для зберігання зовсім немає, виручить простір над вхідними дверима.